Якщо недуга невиліковна, треба вміти її контролювати. У цьому впевнені лікарі шкірно-венерологічного диспансеру. Для пацієнтів, котрі хворіють на атопічний дерматит, вони провели спеціальне навчання. Кажуть, останнім часом кількість випадків захворювання з таким діагнозом значно побільшала.
За минулий рік зареєстровано три тисячі двісті чоловік на обліку знаходиться з атопічним дерматитом. Тільки за минулий рік більше шістсот чоловік взято на облік, вперше взято, вперше виявлено це захворювання на атопічний дерматит. Статистика статистикою, але я думаю, що кількість таких пацієнтів значно більше, оскільки не всі звертаються в лікувальні заклади.
Дев'ятирічна Віра прийшла до так званої школи разом із бабусею. Показує місце на тілі, де є висипка. Каже, з'являється періодично, особливо у холодну пору року.
У мене висипка на правій руці.
А як воно тебе непокоїть?
Вона вічно чухається і особливо вночі.
Ми взагалі замітили у неї вже рочки три назад. Ми лікуємося давно, і в неї висипка як появляється? В неї появляються е, такі пухирці, які чешуться. Ну і потім вже починаємо лікувати, а за їдою слідкувати не можна. Розумієте? Бо тому що зараз, по-перше, то, що і солодощі, і є цитрусові, та і молока й наші, і взагалі продукти такі, що не знати.
Атопічний дерматит – хвороба спадкова, стверджують медики. Найчастіше проявляється у тих, хто схильний до алергії. У дітей у вигляді так званого діатезу, у дорослих своєрідна висипка на згинальних поверхностях шкіри і обличчя. Вона червоніє і нестерпно свербить. І це перший привід, аби звернутися до лікарів. Завдяки відповідному лікуванню і якщо не задавнити недугу, можна її позбутися. Таку школу атопічного дерматиту в шкірно-венерологічному диспансері обіцяють проводити щокварталу. Тетяна Лугіна, Оксана Дудій, Андрій Українець. Новини на вежі.